Другий епізод серіалу «Розрив» розкриває реалії того, що відбулося одразу після виходу внутрішніх особистостей у зовнішній світ на тридцять дев'ять хвилин. А також нам показують декілька ключових моментів, які впливають на усе розуміння того місця, у якому знаходяться герої. Марк після пробудження абсолютно відкидає слова сестри про те, що його внутрішня половина могла говорити, що це Джема жива. Пізніше у сцені в кафе він підтверджує, що був на розпізнаванні тіл та бачив жінку після загибелі у автомобільній аварії. Я впевнений, що Люмен підмінили тіло та показали Марку якусь спотворену версію Джеми з якимись деталями, аби він упевнився, що це саме вона. Однак існує ще одна теорія, що це великий експеримент Люмен з клонування людей, і таким чином вони хочуть відродити Кіра Ігана у його тілі, поки нащадки утримують якимось чином його свідомість ледь не у себе в голові. Коли ж вони зрозуміють, що тест з Джемою вдався, то виростять тіло Кіра і завантажать свідомість туди. Тобто, згідно цієї теорії, жінка, яку ми бачили у першому сезоні, це усе лише клон дружини Марка, у якого пересадили іншу свідомість. Але це лише теорія. І повернемося до другого епізоду. Марк хоче звільнитися з Люмен після цього інциденту, а сестра під впливом розмови з внутрішньою його частиною натякає, що робити цього не варто. Також одразу викривається брехня Мільчика про те, що пройшло п'ять місяців з останніх подій. І підтверджуються мої слова про те, що Люмен потрібен виключно Марк для роботи над проектом Cold Harbor, у якому приймає участь міс Кейсі. Решта персонажів – це баласт для компанії, яких повертають виключно для підтримки гарної атмосфери в офісі. Марк Дабл у минулому епізоді сказав, що вони ніколи не досягали норми і не виконували ста відсотків прогресу. Марку С це вдалося доволі швидко. У другому епізоді кидається в очі ще й те, що автори продовжують грати з нами на тему того, чи була на поділеному поверху усе ж таки Гелі, а не Гелена. Таємничий містер Драмонд, який говорив від імені правління, запевняє, що після інциденту треба повернути на поділений поверх міс Гелі Р, але прямо нам так і не показують, чи відбувається поділення, коли Гелена заходить до ліфту, чи ні. При цьому погляд, який вона кидає на Драмонда, може означати, що дівчина дуже боїться туди повертатися через те, що нещодавно її внутрішня Гелі хотіла скоїти суїцид, або ж про те, що Мільчику не обов'язково чути, хто саме туди повернеться. У момент, коли Гелена переглядає запис поцілунку між Геллі та Марком, вона шокована, що у дівчини може бути таке життя. Не постійна покора Іганам та фактично рабство у вільному світі, а свобода у своїх діях, навіть будучи замкнутою на поділеному поверсі. Це зламує її світосприйняття. Саме це змусить її у подальшому стежити та комунікувати з зовнішнім Марком. Вона просто захоче відчути себе по-справжньому живою. Можливо, Гелена спустилася на поділений поверх саме для того, щоб отримати інші, щиріші емоції від своїх друзів та новий емоційний зв'язок з Марком, який вона ніколи не відчувала назовні.
Варто тільки поглянути на те, як з нею спілкується батько, коли вона оступилась у Люмен і коли досягла успіху. Ці моменти підкреслюють, що щось схоже на любов вона отримає лише тоді, коли приносить успіх компанії. Крім того, доволі показовою вийшла її розмова з міс Кобелвік. Досі залишається питання, ким вона є насправді для цієї компанії і чому вважає, що її мають боятися. Перед розмовою з Геленою вона питає про Ігана старшого та розчаровується, почувши, що його не буде. Вона вважає, що заслужила на цю зустріч. Також жінка негативно сприймає своє підвищення на неіснуючу посаду, і до кінця епізоду так і не зрозуміло, чи погодилась вона на пропозицію. Однак у будь-якому випадку вона зривається, коли Марк зупиняє її і починає згадувати про Джемму. При цьому видно, що жінка незадоволена тим, що він повернувся до Люмен. Вона явно опікується Марком після того, як чоловік втратив дружину. І як я казав раніше, маю теорію, що Кобелвіг причетна до того, що Джема опинилась у руках Люмен. Ділана у цьому епізоді не дуже розкрили. Нам лише показали кумедний момент зі схожим на нього чоловіком, який дискримінує того через те, що той пройшов процедуру розділення свідомості. Дружину його ми поки що тільки чули, побачимо вже пізніше. Ну і звичайно, нам нарешті назвали його повне ім'я – Ділан Джордж. Ірвін же має прізвище Бейліф, і його частина історії була цікавішою. Так ми знаємо, що за ним почав слідкувати Берт, скоріше за все, після інциденту з минулого сезону. І нам показали його телефонний дзвінок. Абонент на тому кінці не відповідає, і Ірвін пояснив, що його внутрішня особистість отримала повідомлення. Про яке саме повідомлення йде мова, наразі важко зрозуміти. Однак реально дзвонити він може або Піті, який загинув і він цього не знає, або ж Регабі, яка певно має зв'язок з рухом опору Люмен. Також нам трошки розкрили особистість містера Мілкшейка, який увесь епізод носився по місту, то звільняючи, то наймаючи людей назад. Одна деталь його візитів кидається в очі – це ананаси, і одразу чомусь згадався цей совковий пафос, коли на столі є ананас, це прям ознака заможності, і у серіалі ніби це найвеличніший спосіб вибачитися перед людиною. Крім того, ананаси у нас були у першому епізоді, коли Мілкшейк презентував оновлення Люмен. Оця дивна гра з зануренням у воду з зав'язаними руками. Сам же чоловік є типовим продуктом компанії, який лише мовчки підкоряється та хоче втриматися за нову посаду. Ще важливі моменти, які варто відмітити. Гелена та Кобел у своїх реченнях використовують релігійну тематику, яку ми проглядали протягом усього першого сезону на поділеному поверсі. Містер Драмонд, хоч і виглядає як людина, що керує якимись процесами, насправді ж прислуговує Гелі та паралельно шпигує за Марком та, можливо, Діланом, бо авто тут схожі. Він не більше, аніж виконавець в усій цій історії. Також цей божевільний напис на усіх номерних знаках, який означає щось по типу «вилікувати людство».
Це ж буквально те, про що казав Іган у першому сезоні, що вони хочуть затягнути у процес розділення усіх людей. Однак наразі, судячи з кількістю персоналу навколо, Люмен не здається мені величезним конгломератом, а скоріше маленькою таємною організацією, бо у них Мілкшейк носиться по місту та вирішує питання, одночасно з цим змінюючи усе на поділеному поверсі. Усе це виглядає дуже дивним. Також я відмітив, що охоронець поділеного поверху Джад вітається тільки з Марком. Найголовніше, на мою думку, що дали у другому епізоді, це вступну заставку. Автори навмисно не вставили її у першу серію другого сезону, бо розуміли, що вона буде сповнена подій на відміну від другої. Тож ми бачимо, що у другому сезоні мова піде про зіткнення двох світів для головного героя. Як я казав у розборі першого епізоду, Марк пройде ту саму процедуру, яку раніше пройшов його колега Піті, об'єднавши дві свідомості у зовнішньому світі. Буквально перший кадр заставки показує нам ліфт з червоною стрілочкою вгору, а далі йде зелена, начебто Марк вийшов з того поверху, куди раніше відправляли міс Кейсі. Далі Марк ніби опускається у свою свідомість, намагаючись знайти відповіді на питання про те, що ж насправді відбувається у Люмен. І для цього, судячи з заставки, все ж таки прийдеться дістати чіп поділу. Нагадаю, що Піті цього не робив, і з нього вийняла чіп міс Кабел. Наступна картинка показує втечу двох жінок від Марка, міс Кейсі та Геллі. Купа малюків навколо чоловіка, що прокинувся, можуть означати як те, що люди після операції розділення нагадують дітей, або ж це завуальований натяк на наших козенят з першого сезону. Також нам показують, як мозок внутрішнього Марка виштовхує з себе його зовнішню частину. І під час цього процесу до голови чоловіка під'єднані два проводки, які ми бачили в уривках трейлерів. Те, що людина падає у чашку з обличчям Ірвінга, може означати лише про те, що після розриву Марк дізнається, що його внутрішній колега у зовнішньому світі працює над тим, щоб викрити таємниці Люмон. Далі нам роблять великий натяк на те, що скоріше за все у цьому сезоні герої розкриють таємницю козлячого відділу та козла на картині з Кіром. Після цього внутрішній Марк опиняється посеред зимового пейзажу. Це відсилка до тих самих кадрів з трейлеру, де на нашу четвірку полюють люди на чолі з Мілкшейком. Також є напівзанурене у воду авто, що відсилає нас до дружини Марка, яка нібито загинула у аварії. Далі відбувається зворотній рух Марка нагору, ніби він виходить з глибин Люман, рятуючи себе, а за усім цим стежить міс Кобел. Вона явно пов'язана з Марком набагато більше, ніж може здатися, або вона знає щось дуже важливе про нього. Під фінал заставки нам ще раз показують коридор до ліфту, який веде на експериментальний поверх. У ньому почергово стоїть то міс Кейсі, то Геллі. У кінцівці Марк опиняється там, де й був, на своєму ліжку, але тепер біля його ніг ніби дитина-лялька Кір Іган, та навколо сніг, який знову відсилає нас до проекту Cold Harbor.
Акторський склад та автори серіалу постійно випускають додатковий матеріал для фанатів. Цього тижня вони розбирали декілька фанатських теорій, і одна з них була про те, що The Board, з яким зв'язувався Марк у минулому епізоді, це усе контролюється родиною Іганів. Звичайно, це навряд чи купа мізків у банках на полицях, але можливо, це щось дуже схоже на це. Принаймні автор серіалу Ден Еріксон сказав, що це дуже хороша здогадка. Також Бен Стіллер згадав про шафку та лоток у ньому, у який Марк складає речі після приходу на роботу. Раніше я вже підмітив, що там є дата дві тисячі двадцятий рік на водійському посвідченні та російський годинник, який йому скоріше за все подарувала Джемма, бо вона викладала літературу з неіснуючої країни. Якщо у вас є ще якісь здогадки про це, то напишіть у коментарях. Однак усі натяки на часи холодної війни з машинами з минулого століття, зі старою технікою, з незрозумілими штатами та неіснуючими містами на честь Кіра Ігана привели мене до думки, що все це може бути якоюсь великою шпигунською історією, де США створили велику віртуальну програму для того, щоб перепрограмовувати совєтських шпигунів, якою є Джемма. Проте сподіваюсь, що усе це лише мої оманливі здогадки, бо інакше цей серіал дуже багато втратить.